Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. І сьогодні потрошки порозмислим по поводу поролона або войлока. Так, на даний момент стакани працюють просто ідеально. Просто. Все м'якенько, рульове легесеньке, це вже 4-5 днів, 6. Я просто ідеально. Так. Тепер ще не мазав ні разу, масльонка суха. Сальничок не тече. Пока. Так. Тепер. Це моя думка, я нікому не нав'язую, я вискажу, а хто що хоче, то і робить. Так, получається в нас, коли стакан ходить, оце його ход. Оце ні більше, ні менше. Оця кришка впирається в бортову. Все, оце впирається воно тут, воно більше ніде не ограничує. Ні всередині не стукається. Оця кришка об бортову. Коли ж я розбирав, я показував. У нас є оцей зазор, кришка впирається і плюс 6 мм. Коли робить, ну хто робить, з войлока поставив, воно його просто вгору прижме при ударі, зробить з нього такого оладушка, і все, і він буде стояти вгорі. А нам треба матеріал, щоб ходив, щоб вертався назад. Тоді, якщо войлок прижме вгору, пилюка між оцими зазорами раз і пішла в стакан, а оладушок у нас отой вгорі пристав і все. Я не кажу, що мочалка там ідеальна, але нам треба матеріал, що грає, щоб він все время був прижатий до оцього бурта гільзи, щоб був прижатий, щоб туди не йшла пилюка. І все. Оце в мене така думка. Через время открутю, приспустю як штани і покажу, що з тою мочалкою. Я думаю, що її теж зіжме. Я зря її намазав отим літолом. Це вже потім мисля прийшла. Її теж вона злипнеться і буде таким оладушком стояти. Надо, мені кажеться, насухо те все зробити і поставити сухий поролон. І тоді буде правильно. Так, ну висказуємо свої думки, а тільки время покаже, хто прав, хто виноват. Так, і ще по поводу от тут масльонки, щоб урізати. Хто знав, витягував втулки там кальоні чи не кальоні, можна його просверлити. Так, на ходу чи ні. Я мажу ведешкою, воно видно, що воно влажне. Бризкаю з обох сторін ведешкою. Ну, не знаю. Попадав воно туди чи не попадав.
Так, все, всім пока.